У нас квазідемократія. Ну, вона багато в чому пов'язана з воєнним станом, да, із-за того, що обмеження прав людини потрібні. Ну, зараз є війна. Але якщо так залишиться, ми йдемо цим шляхом. Росія вже давно там. США йдуть тим же шляхом. У них на кілька днів назад було прийнято рішення готувати армію до придушення національних повстань. Це закон ще ого-го, якої давності. Нацгвардія є, а готують армію. А знаєте чому? <laughs> Тому що Нацгвардію керує в мирний час губернатор, а не президент. І от така ситуація. Тому я роблю такий висновок. Якщо признати анексію як легальний механізм приєднання територій, хоч цілої країн, хоч частини, то тоді владу ніхто віддавати не буде всередині країни. Ротації влади не буде. Тоді знову будуть царства, імперії. А що буде в США в такому вигляді, я не знаю навіть. Ну, вони, я думаю, що вони...
Тоді вони анексують Гренландію.
Тоді з юридичної точки зору всі заяви Дональда Трампа стануть зовсім по-іншому сприйматись. Абсолютно по-іншому. Тому це реалії, це не те, що там... Це ми знаходимося у цій точці, в біфуркації, коли світ може піти або одним шляхом, або іншим. І оцей котел зараз все це варить. Ну, це природньо, тому що ми прийшли, як в економічних кризах є свої періоди, вже доказано. Ну, як доказано, як економісти мають свій апарат доказів, що ці періоди циклічності. Ну, в безпековій сфері вважається, є також такі теорії, що це два цикли поколінь. Більш-менш такого спокійного періоду, а далі війна обов'язково. І історія показує, що це правда. Тільки, ну, дуже неприємно, що нам жити в цей час, дуже неприємно.
А як інакше?
Але світ уже такий глобалізований, що, ну, він з одного боку глобалізований, а з іншого боку все-таки є інтереси, ну, скажімо так, можна уникнути, війни не уникнеш, але війни в Європі можна уникнути, наприклад. От я впевнений.
Так ви ж самі кажете, що вона йде в Європі.
Вона в Європі, а мала би ти не в Європі. Всі фактори складались в Азії,
Значить, можна було уникнути.
ну, тому що Путін зробив більше, ніж злочин, він зробив помилку. Ніхто не думав, що є така людина, яка затягне війну в Європі, штучно в Європі.
От коли кажуть, ніхто не думав,
Ну, ладно, я не думав, що Путін затягне війну таких масштабів в Європу. Я не кажу те, що він там нас атакувати не буде 2014 року, а що не пойде далі, не піде. Він далі ж пішов. Він уже пішов далі. Уже війна перетнула межу тільки там суто України. Межа вже Пішла далі, це Європа. І я вам скажу, що поки розуміння, як це зупинити, от в цей бік, я просто не бачу. От просто не бачу. Його ніде немає. Всі якось чекають, хтось це зупине.
А от нам писали, коли в тій програмі, про яку я згадував, та, що війна закінчиться, коли Путін помре. Ну, вірніше, там Путлер писали.
Ні, ну, звісно, ці очікування завищені. Не з точки зору, ну, людина не вічна, просто в Росії чим далі буде війна, тим більше це буде ставати ідеологією мас, скажімо так. А ідеологія мас буде спонукати будь-кого, хто в Росії при владі, до такої політики. Їх ізоляція, яка створена їх же діями, призведе далі до того, що вони навчаться виживати в тих умовах. А це поліцейська буде ще жорсткіша країна. Ну, тобто це рух в бік Північної Кореї.